На урочисту лінійку першого вересня прийшли і школярі, і їх батьки. У шостій школі в цей день подвійне свято – День знань і сорок п'ять років з того моменту, як в цій школі за парти сіли перші учні. З цим та початком нового навчального року всіх традиційно привітав директор школи Леонід Каряка.
Шановні діти, ми любимо вас і сподіваємося, що ви вже добре відпочили. І наша наполегливість, і саме головне, щоб у вас було здоров'я. І ми будемо рухатися вперед, здобуваючи міцні знання. Тому що без знань сьогодні не можна. Я зичу всім доброго настрою, доброго дня, е, е, дня знань. Сподіваюся, що цей день стане для нас дійсно святом.
В День знань у школі не обійшлося й без гостей. Привітати дітей прийшли депутати міської ради та працівники Нікопольського міськвиконкому. Особливі привітання в цей день для першачків.
Хочеться побажати вам успіхів, наполегливості у навчанні. Батьків, батькам, звичайно, хочеться побажати терпіння, міцного здоров'я. Тож в добру путь, наші першокласники!
День знань в школі урочисто підняли синьо-жовтий прапор, пролунав гімн України і довгоочікуваний перший дзвоник. Після чого найменші учні вперше сіли за парти та познайомились зі своєю першою вчителькою. Далі на них очікує довга дорога по країні знань.